Директор Українського інституту майбутнього та радник міністра внутрішніх справ України Вадим Денисенко приєднується до нашого ефіру. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, те, що сталося на Кримському мосту, це сьогодні, очевидно, головна тема. Росіяни намагалися дуже довго розповідати про те, що він суперзахищений, надійний, нічого з ним статися не може. І от бавовнятко туди якесь завітало. Як вони тепер цю несостиковочку будуть пояснювати? Черговим головотяпством?
Ну, вони вже почали говорити про те, що, судячи з усього, вони почали натякати в своїх телеграм-каналах, що, судячи з усього, в усьому винна та чергова зміна, яка перевіряє всі автомобілі на можливість вибухівки. І я думаю, що вони зараз будуть активно шукати стрілочників. І для ФСБшників це, звичайно, було б найкращий вихід з ситуації, коли б вони знайшли цих стрілочників. Але ми повинні ще розуміти, що вся ця історія з Кримським мостом, крім всього іншого, крім багатьох інших речей, вона може призвести до великих змін в взагалі великій політиці Федерації. Тому що протягом останніх двох тижнів, більше вже, так звана партія воєнкорів, а реально це партія ФСБшна, жорстко тролила Шойгу, жорстко тролила Лапіна, жорстко тролила Герасимова і розповідала про те, що саме через головотяпство генералів Росія втрачає Лиман, Росія втрачає Балаклію і так далі, і так далі. Зараз військові можуть перейти в контрнаступ і почнуть говорити про те, що через головотяпство ФСБ Кримський міст перекрито, логістики немає, і саме через ФСБ російська армія терпить поразки на фронтах. Тому я думаю, що зараз будемо спостерігати за великою війною башен Кремля, між собою будуть воювати військові і ФСБ за те, хто із них більш винен в тому, що вони мають серйозні проблеми на фронтах.
Який це може мати наслідок для стабільності режиму?
Ну, дивіться, відносно стабільності режиму ще рано говорити, тобто, що він похитнувся або він почав падати. Але я думаю, що Путін, як завжди, буде тягнути із прийняттям будь-яких кадрових рішень. Тобто, а чим довше він тягне, тим більше накопичується в суспільстві і втоми, і розуміння того, що їм брешуть. Причому це не просто брехня, а це брехня від безсилля. Це одна із самих страшних типів, один із самих страшних типів брехні, яка є в диктаторських режимах. Коли диктатор бреше, а все суспільство знає, що він бреше не тому, що він може це дозволити собі, а тому, що він просто безсилий будь-як захистити це суспільство. Ну і давайте не забувати про те, що станом на зараз реально в Криму паніка. В Херсонській області, на жаль, теж паніка, величезні черги на автозаправках. Вони вже обмежили продаж будь-яких товарів в магазинах більше 3 кілограм в руки не давати.
Уже дозволили. Я так розумію, що це такий ефект спричинило в суспільстві, коли обмежили продукти, кількість продуктів, які можна продавати, що вони швиденько відкотили назад.
Ну, тим краще для нас, тим, значить, швидше у них нічого не вийде. Ви розумієте, зараз налагодити швидко в паромну переправу в тому вигляді, в якому вона була до 18-го року, неможливо. Тоді працювало <clears throat> 14 паромів. Зараз цих паромів просто немає. Їх просто немає фізично в Криму. Ніхто не знає, в якому стані знаходяться під'їзні шляхи залізничні. Ніхто не знає, яка завтра буде погода, тому що жовтень-листопад – це якраз початок штормів, і в цей момент дуже часто просто неможливо виходити навіть паромів в море, навіть якщо вони і існують фізично. Тому в даному випадку це реальна паніка, яка буде тривати достатньо довгий період часу. Це не день і не два. Її не зможуть вони погасити до завтра, післязавтра.
Ну, навіть...
І найважливіше, вони між собою почнуть гризтися.
Так.
Найважливіше це те, що башні Кремля почнуть між собою гризтися. І це дуже важливо.
Мені здається, що навіть в символічному вимірі атака на Кримський міст, священну корову Путіна, це дуже серйозний акт. Навіть якщо вони налагодять переправу, вирішать проблеми з постачанням продуктів там в Крим, все одно, ну, така осінь патріарха, вона наближається.
Ну, дуже хотілося б цього, але ще раз кажу, поки що, на жаль, говорити про те, що режим почав тріщати, ще рано. Але те, що ці маленькі тріщинки вже починають пропускати воду, це вже точно ми можемо говорити.
Ну, всі говорять про те, що в Кремлі зараз протиборствують, умовно кажучи, дві партії – війни та миру, в такому видозміненому якомусь уявленні миру. І партія війни, вона набагато сильніша. Якщо теоретично допустити, що замість Путіна Росію очолять праві радикали, такі як Гіркін, відверті, для нас це на гірше чи на краще, тому що хоч якась зміна там відбувається?
Ну, Гіркін, на жаль, чи на щастя, не очолить Росію.
Ну, так, такого типу людина.
Гіркін якраз був апологет того, що ні в якому разі не можна починати ядерну війну. Тому я думаю, що в даному випадку зараз в Кремлі, очевидно, вони щось будуть думати, вони будуть думати, як інформаційно виходити з цієї ситуації, що говорити суспільству, але що б вони не сказали, це все одно буде брехня. Тобто все одно без різких кадрових рішень, без оновлення команди, а на це Путін ніколи не піде. Він буде ще далі заганяти себе в глухий кут, тому що суспільство розуміє, що їм брешуть, брешуть і ще раз брешуть.
Це точно. І коли Симоньян вже закликає говорити правду, то якийсь такий постмодерн, який в голові не вкладається. Дякую вам за те, що ви до нас долучилися. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, радник міністра внутрішніх справ України, був з нами на зв'язку. Ну а далі за графіком, як завжди, свіжий випуск перевірених і правдивих новин.